У вас проблеми з ТЦК СП ЗСУ, я вирішу ваші питання. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Для прикладу, замовляй в мене витяг і дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та про свого контрагента по бізнесу або стосовно органів державної влади. Це реально рятує ваше життя при веденні бізнесу чи спілкуванні з представниками ТЦК СП ЗСУ по місцю роботи. Що робити, уважно слухайте, не перемотуйте назад чи вперед стосовно, якщо ТЦК СП ЗСУ викрадає вас, вам ніхто не хоче допомогти в приміщеннях ТЦК СП ЗСУ. Що повинні робити ваші родичі в першу чергу? В першу чергу ваші родичі повинні написати в поліцію заяву про ваше викрадення представниками РТЦК СП ЗСУ. Потім, якщо не буде реакції слідчого, оскаржуєте його дії щодо відмови у відкритті кримінального провадження і йдете до вашого районного суду, вашого міста, села, неважливо, і вносите дані до ЄРДР, до слідчого судді. Йдете, пишете заяву і оскаржуєте бездіяльність злочинного слідчого. І слідчий суддя звільняє вашого родича. Хтось скаже, що буває так, що суди першої інстанції не звільняють, є така практика, і працюють з ТЦК СП ЗСУ. Дійсно, є такі суди і судді, на жаль, на превеликий жаль, які співпрацюють з ТЦК СП ЗСУ, але в апеляції обов'язково і касації всі звільняються повністю, тому що все одно дотримуються права людини і громадянина в Україні, навіть коли вони не дотримуються. І тоді ви з жертви, ваш родич, перетворюється на потерпілого. Саме таким чином.
А ТЦК СП ЗСУ на тих, хто є обвинуваченим у злочинах проти людяності. Для прикладу, викрадення людини і позбавлення волі незаконне. Тому не мовчіть. Якщо, для прикладу, вас викрали і вже везуть на полігон, не знають, як вас звуть ніхто, чи заповнили за вас документи якісь, що вам потрібно зробити? Якщо ви не хочете йти на передову, вже сьогодні помирати за Іудея Зеленського, так, за Іудея Зеленського та іудеїв в Україні, які зараз при владі. Що ви робите? Ви втікаєте з полігону, слухайте уважно. Це перше. Друге, оскаржуєте рішення ВЛК в адміністративному порядку і визнаєте його незаконним. І якщо проти вас, слухайте уважно зараз, відкриють кримінальне провадження, а не відкриють по статті 336 чи дезертирство. Чому? Тому що доведеться закрити. Тому що в адміністративному провадженні буде доведено, що саме ВЛК підробне було. Саме головне, що потрібно знати вам, коли ви пішли в так зване СЗЧ. Але є різні СЗЧ, які ще бувають СЗЧ, хочу розказати. Коли людей викрали з вулиці, везуть на ДРЗ повністю. Не в ТЦК, а одразу на полігон чи у військову частину. І ніхто не знає прізвище, ім'я по батькові. Є такі, на жаль, потужні історії. Що тоді вам робити, якщо ви пішли в СЗЧ, чи будуть вас шукати? Що хочу вам роз'яснити детально, про що не кажуть правозахисники, юристи, провідні адвокати, вам на YouTube не розкажуть, про що я зараз кажу. Слухайте уважно. Якщо ніхто не знає ваше прізвище, ім'я по батькові, вас незаконно викрали, утримують, ви втекли, змогли втекти у так зване СЗЧ, то що може відбутися далі? Чи будуть вас оголошувати в розшук? Ні.
Чому? Тому що ніхто не знає, як вас звуть, ваше прізвище, ім'я по батькові також ніхто не знає. Тому вам потім звертатися до адміністративного суду не потрібно. Потрібно лише тим, за кого заповнили всі документи і написали, що він чи вона здорові. Як це відбувається в адміністративному провадженні? Призначає адвокат-юрист почерково-знавчу експертизу, яка визнає рішення ВЛК підробкою і оскаржує це рішення і визнає недійсним. Тоді ВЛК, представники ВЛК йдуть у в'язницю за підробку документів або отримують штраф за підробку документів. Кожне послідуюче таке правопорушення для представників ВЛК тягне за собою кримінальну відповідальність, а саме ув'язнення, позбавлення волі. На перший раз штраф, на другий раз без поблажок. Тому маємо, що маємо. Кожен вирішує сам, чи воювати або не воювати. Воювати чи не воювати, ще раз повторюю, ваше конституційне право. Ніхто не може вас змусити помирати за Україну, якщо ви не бажаєте. Якщо бажаєте, то питання до вас, навіщо за неї помирати? Захист України не передбачає, що ви повинні померти. Зрозумійте одну просту істину. Цю війну, яку розпочали не ми, можна було закінчити ще 24 лютого 2022 року. За 30 хвилин. От і все. Але Володимир Зеленський не хотів миру з Путіним. Тому хотів лише війни і отримав цю війну. Замість того, щоб провести змістовну розмову. Він зараз буде проводити змістовну розмову, яка може закінчитися нічим. От і все. Маємо, що маємо. Робіть висновки. Чи потрібно помирати за іудея Зеленського? Я вам ось що скажу, не потрібно. Стосовно захисту вітчизни, це інша справа. Але це не означає, що ви повинні захищати депутатів, міністрів, їхні вілли та яхти. Це їх проблема, а не ваші.
Ви маєте право зі зброєю в руках захищати свій будинок, свою землю. Але це не означає, що ви повинні померти за це все. Тому у нас різні підходи з тими, хто нас оточує та очолює нас. Ми все змінимо дуже скоро. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Неправова консультація по темі ТЦК СП в умовах оточення Збройними силами України міст, ваших селищ коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозва на позовну заяву коштує 1000 гривень відповідно. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження проти вас коштує 100 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує відповідно 500 доларів терміновий. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та правосуб'єктність органів державної влади та вашого контрагента по бізнесу. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю. Максимальна підписка, доб'ємо разом до мільйона. Гарного вам вечора.